Якщо ви хочете, щоб прийшла весна, робіть ляльку-мотанку. Якщо ви хочете, аби ваше найзаповітніше бажання здійснилося, робіть ляльку-мотанку. Так, ще з давніх часів наші пращури робили такі мотанки на Масляну. Адже це віщувало як прихід весни, так і здійснення всього задуманого. Напевно, працівники бібліотеки імені Чижевського вже з нетерпінням очікують приходу весни, а з нею тепла та весняного сонця. Бо саме тут представлено експозицію виставки з 33 ляльок-мотанок. Майстриня Аліса Абгарян, чиї роботи ви бачите, почала займатися таким видом декоративно-ужиткового мистецтва зовсім нещодавно, близько року тому.
Все куколки-мотанки, они не шьются, они мотаются из тряпочек. Это старинная такая традиция, потому что раньше кукол не было, а кукол для детей делали из тех тряпочек, которые есть в доме. И оттуда пошла вот эта такая народная традиция. Традиция изготовления кукол, она очень разная. Куколки бывают травницы, бывают куватки, бывают колокольчики. Вот тут у меня представлены разные. Обязательно у кукол на лице делается крест. Крест соответствует этнографической направленности. Как бы, когда делаешь куклу, то или это Западная Украина, или это русская кукла. Вот каждой этнографической народности присущ свой крест. Вот от этого еще зависит. Или это просто как бы украшение уже я придумываю сама. Вот, например, вот у этой куклы уже такой нарядный крест.
Раніше ляльок-мотанок робили просто для дітей, бо їм не було чим гратися. Та пізніше це стало окремим видом мистецтва. Дівчата та жінки почали створювати цілі колекції ляльок-мотанок. Свою експозицію пані Аліса поділила на дві частини. В одній представлено ляльки міські жителі, а в іншій – мешканці сільської місцевості.
Когда делаешь заготовку, куколочка, она складывается из нескольких частей: туловище, головка. Когда все это готово, эта заготовочка, столбушка, тогда ее наряжаешь, и она сама наряжается. То есть, ну вот в зависимости от того, какой на головке сделан крест, какие цвета, от этого подбираются и тряпочки. То есть я не делаю как бы традиционно народные наряды, то есть плахта, там, сорочка, фартучек, а они получаются у меня, ну, как бы такие, как эксклюзивные, я бы так сказала, авторская работа. То есть я привязываю то, что мне кажется, эта куколка хочет, чтобы она носила на себе.
Ми вітаємо пані Алісу із першою персональною виставкою. Бажаємо творчих успіхів та натхнення у роботі. І, звісно, що чекаємо нових шедеврів мистецтва від майстрині, а такі, ми впевнені, будуть. Бо, як каже Аліса Анатоліївна, ця творча робота вже стала невід'ємною частиною її життя.
Нет, берется ткань.